Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Кожна квітуча балка свої особливості має і різними рослинами нас зустрічає. Цікаво, які ж тут в цій балці будуть лікарські рослини. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал, підтримуємо український контент, український YouTube. Підпишіться, чекаю на коментарі і дивіться уважненько, спостерігайте. Гармонію в природі пізнавай, лікарські трави знай, шукай, збирай, для здоров'я їх приймай. Давно хотів зазирнути в цю балку, подивитися, що тут є. Вона між двома полями, така улогвина. Ожину сюди можна прийти збирати. А тут ось ще цвіте осот польовий. Також використовується в медицині, лікарська рослина виявляється. Підмареннику тут багато, але він уже зараз відцвітає. Осот польовий, цвітіння в розгарі. І я бачу ціле море хатьми тюрінської. Яка краса, буквиця тут. Якраз-якраз цвіте зараз. Можна збирати. Чудова рослина. А це я ближче підійшов. Хатьма тюрінська. Родина мальвових. Використовується в народній медицині. Краса. Ця балка тут з правіків. Вона вже давно-давно тут. Можливо, тут люди колись жили. На тій стороні та точно були розкуркулені. Чудово. Краса. А тут хтось ще їздив, ну це на багах тут їздять. Тренуються спортсмени. Морква дика тут поодинока. І такий величенький-величенький острівець. Конюшина. Конюшина лучна, конюшина червона. Природня. Ну і як же без реп'яшка, реп'яшок, ось він. Можна збирати ще. Цвіте реп'яшок. Цвіте буквиця. Так, недаремно я в цю балку зазирнув. Буду знати, де буквицю можна збирати. Ох її скільки. Так, а це вперше зустрів такий, таку кількість її.
Можливо, люди тут жили колись. І позасихали кущі. Позасихали кущі різні, глід. І навіть засохла, я бачу, шипшина. Так, чомусь засохли кущі шипшини. Зате квітують квіти конюшини. Чудово! Материнка цвіте. Можна збирати. Оріганум. Одна з моїх найулюбленіших рослин. А там бачу яблуню. Яблуня, значить, тут були люди, жили. По дорозі до яблуні зустріли звіробій. І щавель. Щавель. Натуральний, можна їсти. І яблунька. Зараз спробуємо. Кислувата. Кислувата. Самосил гайовий. Ось він росте. Теж використовується в народній медицині. Зайці тут бігають, до мене підбігають, дивляться. Що робиш? Мене питають. А що їм тим зайцям сказати? Прийшов трав лікарських збирати. Я не мисливець, природолюб, тому познайомився і мчи чимдуж. Буквиця лікарська зацвіла, рослина краса. Лікарська буквиця цвіте, нам здоров'я в дім несе. Рослина належить до родини губоцвітих. Нижня губа. Ще одну квітку сонця я зустрів. Дев'ясил називається. Дає нам дев'ять сил. Дев'ять сил вона дає, і здоров'я міцне є. А це цікаво, посеред балки полин гіркий виріс. Лікарська рослина в офіціональній медицині також використовується. Вперше в цій балці я побував, і лікарські рослини я тут нашукав. Буквицю й материнку я тут назбирав. Хоча тут багато інших лікарських трав. Та в мене багато є інших ще справ. Город сухий мене чекає, його полити пан Stepan має. Цмин піщаний вже цвіте, збирайте, у кого охота є. Тож цмин піщаний зацвітає, збирайте, хто потребу має.
Груша дика рясно вродила. Збирайте, у кого є, і буде сила. Лікарські трави цвітуть, нас у природу звуть. Якщо не маєш змогу кілометри долати, то віртуально вчись лікарські рослини пізнавати. Пан Stepan і сам нашукає, і вам чудові краєвиди представляє. А за потребою і сам шукай, збирай, здоров'я своє поправляй. Отак, шанувальники зелених скарбів, чудові краєвиди, чудова балка, і тут можна навіть відпочивати. Серед духмяного різноманіття квіток краса, краса природи, тільки нема гармонії в людському суспільстві, на жаль. Різні царі нападають, середньовіччя вертають. Шкода.
В наступному відео лікарські рослини узлісся і галявин, що там ще цвітуть і нас до себе звуть. Їх знай, збирай, здоров'я собі добавляй. Bye-bye.